That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, з чого почати? Ну, в принципі, ми можемо відкрити отак от. Чудо-жінка одна за 50. Подивитися, як видає, не видає. Ну, це не видає, до речі, так. Закинемо на 30%. Отак от. Можливо, захоче випасти. Не випадає. Окей, в нас вже баланс трошки <laughs> менший став. Так в моменті різко. Блін, я не знаю, що відкривати. А тут щось доступне нам? Недоступне. Окей. Можна тоді Angry Red, можливо, ні. Отак, 45. Ну, якщо мене просто зільє сьогодні, це буде максимально нецікаво. Так, мене просто зільє сьогодні. Окей. Апгрейд. X5. Отак от. Давай, треба. Воно теж, да, воно теж не заходить. Можемо спробувати так. Окей, ні-ні-ні. Кейси давно не видавали, значить це зараз видасть, дивіться. Просто дивіться. О, 100, 100, ой, 197, приємно, приємно. Повернули трошки навіть в плюсі. І от тепер можемо робити ці апгрейдики. Отак, 3 за 117, наприклад, відкриваємо. І закинемо це все в апгрейд. 45. О. Так, це ми продамо. І краще відкриємо ще 3 за 117. Отак, відкрив на 132 в підсейві. Так, окей. Окей, 45. Це ми продамо. Знову. Це теж давайте. І відкриємо. Просто відкриємо, щоб розігріти його. Отак, 5 штучок. За 95. І будемо робити з цього всього апгрейди. Так. Окей. Я думаю, знаєте, як треба? Треба взяти і, наприклад, оце на 5% ми кидаємо. Може випаде, може ні, не випадає. Це теж на оцей же скінчик не випадає. Це вже на X10, да, хоча X10 це дуже мало буде. Окей, це теж 5% поставимо. Отак, Deagle. Випадає, ні? Не випадає, окей. Тепер це X10. Випадає, не випадає? Треба, щоб випало. Nice, це заходить у нас. Так, а оце тепер. Глок, наприклад. Ні, хоча. Який, що вибрати? Берети, так? Давайте.
Треба, щоб ще хоча б щось випало. Ну дуже це треба прям. Прям необхідно. Five. Окей, калаш. Випаде, буде непогано. Блін. Ну і Авік X10, X5 ставимо навіть отак. Треба. Воно теж прокотується. Це капець. Окей, продаємо. В нас є 220 на балансі. Можливо, кейс якийсь розблокувався? Ні, тільки оцей за 799. Звісно, річ, в нас не вистачає на нього. Тут теж, бо я депав скіном, якби. О! Почекай. <laughs> Якщо я відкрию, воно мене зільє. Ну, наскільки я буду дурачком? Я 150 відкрив, якщо що. Це скільки? О боже, ні. <laughs> Я все зрозумів. Ой, наскільки я зробив дурню. 7 таких 91. Боже, чо? А чому? Ну, ладно, я не очікував, що настільки мене зільє прям. Що видає? Видає приблизно ту ж суму, непогано. Апгрейд. 5%. Поїхали. Швиденький прокруток. Ну, от могло випасти, могло заради рофлу випасти якогось. 5%, отак. Я не розумію реально. Окей. 5%. А, це X5, 5 мені треба. Це 130 десь так. 114. Може. Ну давай. Ну, а чому не випадає? От чому? Окей, X10. X10 ставимо на такий. Окей, я зрозумів вас. X10. От зараз випадає, дуже треба. Прям, будь ласка. Отак от, швиденько і сюди. Окей. На цей же калаш будемо пробувати зараз. Поїхали. У нас дві спроби його витягнути. У нас остання спроба його витягнути. Поставимо повільний прокрут. І, можливо, це нам і допоможе його. Почекайте. Схоже. Випало. Чи прокот? Прокот. Ой, боже. Відкриваємо Пікачу. Пікачу може іноді ставити. Якщо оцей глок ще видно. О, це 40, ну це злий. 45, ладно, продаємо, йдемо. О, знаєте, який можна за 45 відкрити? Оцей, Big Star. Просто на все, просто все або нічого. Ну, а можеш, аля? Він не відкривається. О, відкрилось. 45.
Поїхали. Я ж знаю, що може видасть. Це, до речі. Це 30. Ай, це 30. А які кейси там розблоковані? Ще ніякі, окей. Ну, нам би ні на які би не вистачило, скоріш за все. Відкриваємо просто. А, не вистачає, ладно. Ладно, тоді ми відкриємо те, що у нас зільє. Це оцей кейсик за 25. Зливай вже нас. Я готовий до цього Марк. О, 47. Окей, ладно. Піднімаю трошки, трошки піднімаю. Може, але. Ну, зазвичай воно може зараз просто з'їсти і все. Ну просто зараз, скоріш за все, з'їсть. І на цьому якби серія. Оце скільки? 50, ладно, не такий злив. Не такий злив, як я думав. Тому ми відкриємо Angry Red і виловимо це 5-7, так? Не хочу 5-7? Ну, <laughs> як же мене оцей от скінчик вже бісить. Окей. Розблокували, так? Окей, давай. Дай агентика просто оцього якогось. Ну не скумбрія, не скумбрія. От для чого ти видаєш цю скумбрію? Я реально не розумію. Ти в апгрейд немає, типу, сенсу великого прям йти, бігти туди. Окей, це навіть може. Це 7. Окей, давайте просто якийсь скінчик красивий поставимо. От на 30%. На 30 може зайти, причому спокійно. Поставимо АВП капіляри, будь ласка. Мені здається, да, не заходить, звісно, не заходить. А чому, питається? Не знаю, не знаю. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.